Що я виграла в генетичній лотереї? Перший приз – це губи. Найкраще, що могло передатися від батьків. Природні, об'ємні та мають акуратну форму. І, здається, я справді народилась у правильний час для таких губ. Другий – це ніс. Тут теж без зауважень. Маленький, гармонійний, особливо в анфас. Виглядає ідеально. Наступний генетичний приз – це зуби. У мене вони гарної форми та від природи білі та рівні. Хоча років 19 зуби мудрості почали давити нижній ряд і прийшлось рік походити в брекетах. Але цей період пройшов комфортно. Далі розмір та форма грудей. В мене дійсно класна натуральна форма та розмір. На деяких фото вони виглядають так, що в коментарях часто запитують, де саме я робила мамопластику. І ще один бонус – фігура. Подобається, як тіло реагує на спорт. М'язи швидко набирають форму та утримують її навіть під час перерв. А як додатковий плюс, я легко тримаю вагу і в мене гарний метаболізм. Звісно, як і в кожної дівчини є речі, які мені подобаються менше, але про це вже в наступному відео.